А я не розумію, чому ви так удивляєтесь? Ви за ці года ще нічого не поняли? З чого пішла фраза «одні скачуть, другі плачуть»? Ні? Чи, ну, чи ви дуже швидко щось забуваєте? Я, честно говоря, разочаровався ще, та ще в перші місяця. Ну, не перші місяця, а где-то через полгода після початку повномасштабної. А от, кстати, знайшов рівно в цей день, в двадцять другому році, свої спогади. Подивіться. Знаєте, наверное, тільки ліниві не показали в себе тіктоки, от эти движухи, які там в Києві происходять. Дивіться.
Котле очень напряженная ситуация. Слава З С У, спасибо им за то, что мы так красиво отдыхаем. Это не Монако, это всего лишь Киев.
Це все в Києві. По-перше, у мене є одне запитання. Люди, а ви розумієте, що в країні... Як ви думаєте, тут про якусь мораль, совість или вообще хоч про що-то говорить? Ні, кожен живе своїм життям. Так і живемо.